Програвач вінілових дисків. Такий більш сучасний варіант. Для переноски фіксується пристрій з іголочкою. Тут є чехольчик спеціальний. В комплекті йде шнур живлення і блок живлення, але на європейську вилочку, тому я беру звичайний блок живлення на п'ять вольт. Ось тут воно підключається. Тут є вихід на аудіо, є на наушники всередині і тут вихід на AUX. Тобто можна телефона підключити просто. І він буде грати як колоночка. Вмикається. Так, треба відкрити повністю, для того, щоб великі пластиночки все вмикнули. У мене тут є пластиночка. Сам, це найбільший варіант, який тільки у нас є. Три швидкості: тридцять три, сорок п'ять, сімдесят вісім. Авто відключення. Можна піднімати, переставляти, плавний спуск. Голосніше, тихіше. Ну, автовідключення має спрацьовувати, коли доходить до кінця, він зупиняється. На великих платівочках це не зовсім працює, тому що тут е, яблуко це велике, а на маленьких дуже чітко працює. І так само спустили. Воно потихеньку спуститься зараз. Зафіксували. Ось такий програвач цікавий.